Загорівся будинок, в якому перебувало понад 20 дітей. Масштабна пожежа трапилась у селі Мигове. Там загорівся дім, у якому відпочивали неповнолітні. Власники помітили загоряння вже тоді, коли полум'я охопило значну частину споруди, та одразу повідомили рятувальників. В умовах щільного задимлення та високої температури вогнеборці оперативно ліквідували пожежу на площі 300 квадратних метрів. Очевидиця Олена розповіла деталі загоряння. Під ранок у будівлі загорівся камін, а у чималому приміщенні було тільки два неробочих вогнегасника. Вона додала, що у будинку були 22 підлітків та дві мами. Також дівчина зауважила, що адміністрація не поцікавилася станом дітей. Унаслідок пожежі повністю знищено перший та другий поверх, меблі, побутову техніку, значно пошкоджено цокольне приміщення будинку та господарський інвентар. До ліквідації пожежі залучилося 34 людини особового складу та 9 одиниць техніки.